Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття.
Малятка, погляньте, хто це до нас йде? Через поле, через гай йде до діток Миколай. Діти, це святий Миколай. На початку зими він приходить до всіх діток. Розглянемо, який святий Миколай, у що він одягнений. У святого Миколая одяг священника, риза та митра, єпископська шапка. В руках він тримає посох та мішечок. А що ж у цьому мішечку? У своїй торбинці Миколай несе гостинці. Так, малятка, вночі, коли ви всі будете солодко та міцно спати, святий Миколай завітає до вас разом зі своїми помічниками янголятками та покладе під подушку або в чобіток, або в шкарпетку подаруночок. Весь рік святий Миколай уважно дивився з небес, як ви себе поводили, чи були чемні та слухняні. Діткам, які погано себе поводили, Миколай кладе під подушку різочку, а слухняним діткам солодощі або подарунки. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Я гадаю, що наші малюки всі отримають від Миколая подарунки, адже ви всі чемні та слухняні дітки. До зустрічі, малята!